Всім здоров'я, друзі, шосте грудня, наш гуртовий ринок. Змін практично немає ніяких по ціні. Мандарини сорок п'ять шістдесят, картопля стоїть на місці двадцять два шістдесят, буряк двадцять двадцять п'ять, морква двадцять три тридцять три, цибуля дванадцять чотирнадцять, яблучки двадцять сім, ну і тридцять тридцять три може бути, грушки по сорок по шістдесят гривень.
Тобі треба вже закидати так.
І риночок такий вузенький, мало продавців, мало покупців, але яблуки представлені дуже багато.
е,
Яблук багато. А будьте добрі, скажіть мені за консервацію, що воно, оце, оце грибочки скільки стоять?
Малинка така тридцять, а така двадцять п'ять. Грибочки?
Да. Це зайнятий чоловік, да? Не скажете, да? От даже по-, по-, поцікавився за гриби. Грибів багато. Оце весь у нас гуртовий ринок, дивіться, друзі. Слава українському селу, слава реалізаторам.